Це відео є швидким екскурсом по відеокартам, які не варто купувати за O L X. Звичайно, що всі хочуть купити щось хороше за меншу вартість, ніж воно вартує зазвичай, але сьогодні я пробую вберегти тебе від можливого дуже ризикованого придбання. Цей список очолює відеокарта, якою я сам ледь не вдавився особисто, це G T X десять сімдесят та її Ti версія. Обидві карти вийшли вже в далекому шістнадцятому році, на момент створення цього ролику їм вже стукнуло вісім років. І як би ми не цінували це десяте покоління відеокарт Nvidia, котре, здавалось б, буде вічно присутнє на ринках та П К користувачів, все ж роки беруть своє, і, на жаль, G T X десять сімдесят в адекватному стані знайти дуже і дуже складно. Причиною цьому також став невдалий період, в який вийшла ця відеокарта, тому що відразу після її виходу у світі почалися хвилі наступу майнерів, після яких ці карти зазвичай не виходили живими і так і виходили з ладу під час вічного майнингу ефіру. Далі вже ще одною причиною того, чому цю карту не варто купувати саме з O L X, стає якраз велика кількість цих майнерських напівмертвих або повністю мертвих відеокарт, на які тебе дуже легко заманюють низькою ціною за таку круту продуктивність, та потім з легкістю обманюють, яким би то не було способом. Тому якщо такі карти є живими та в хорошому стані, їхнє існування я звичайно не виключаю, то вони зазвичай продаються по вищій ринковій вартості, умовно кажучи, більше чотирьох тисяч. Все, що нижче чотирьох, швидше за все вбиті карти. Тож не раджу тобі купувати з O L X G T X десять сімдесят. Ту ж підводку можна застосувати і до наступного кандидата в найнебезпечніші відеокарти для покупки з O L X. Це все теж вічне десяте покоління, але вже ще небезпечніша відеокарта G T X десять вісімдесят та знову ж її Ti версія. По тим ж причинам невдалого таймінгу релізу, який співпав з різкими хвилями наступу майнерів, цю відеокарту важко знайти живою, але ще її важко знайти живою по причині того, що карта доволі гаряча, та якщо з нею запогано слідкували, вона не проживе багато часу в такому компі, я б сказав. Я думаю, що це ще більш небезпечне придбання, тому що знову ж таки карти манять дуже низькою ціною за свою продуктивність, але по факту вони вже всі на межі своїх можливостей. Ну і ще тим більше, якщо ціна низька, то тебе ще легше обманути. Але якщо ти навіть купиш робочий якийсь екземпляр цієї відеокарти, якщо тебе на неї не обманять, то швидше за все вона все одно дуже довго і не проживе. І ці винятки зазвичай лише якщо за картою добре слідкували, але все ж здебільшого це не про продавців з O L X. На жаль, якщо бути реалістами, там або вбиті карти після майнингу, або явно не найчастіші та найживіші відеокарти. Ну або третій випадок, найчастіший, це просто скамери, які тебе скамлять низькою ціною. Тому цю карту я теж не рекомендую купувати з O L X у двадцять четвертому році. Дальше карта, на яку тебе можуть ще легше нагріти. Можливо, ти зараз здивуєшся, але тобі під іменуванням цієї карти легально можуть продати зовсім іншу та слабшу відеокарту. Це R X п'ятсот вісімдесят. По факту вона дуже і дуже відома, має дуже великий попит на O L X. Не сказав би, що чув аж настільки багато випадків про те, що цю карту хтось купував неробочою, але суть тут не в цьому. Взагалі, найбільш тупа ситуація, в яку ти можеш попасти, це те, що карта пройде всі тести, вона буде ідеальна. Але потім ти виявиш, що з оригінальної R X п'ятсот вісімдесят F P S на тестах не збігається, подумаєш, що це твій П К винен чи щось таке. Але потім просто виявиться, що це перепрошита п'ятсот сімдесят. <laughs> Раніше я й подумати не міг, що може існувати такий легальний спосіб надурити когось, як ось це, і ти реально можеш перепрошити цю карту і зробити з неї п'ятсот вісімдесяту, але слабшу. Тож, звичайно, що ці карти купувати доволі небезпечно на O L X, Є ще версії з AliExpress, які китайські діти днями та ночами виробляли для геймерів, які шукають легку поживу і високий показник F P S. Про них не знаю, але знаю, що п'ятсот вісімдесяту я б особисто не купував. Ну і звичайно, тут всі ті ж причини, що і по картах, які вище були, теж майнинг, теж вбитість, теж все таке. Наступна карта вже не має стільки технічних проблем, та й вийшла вона не дуже давно, це R X шість тисяч шістсот. Можливо, дуже суб'єктивно, але мені здається, що на O L X її вартість не настільки нижча, ніж її вживана версія з магазинів, але вже з гарантією. Тобто можна навіть шість тисяч шістсот X T придбати до семи тисяч з магазинів вживаною, але з гарантією. O L X, очевидно, що буде більш небезпечний в цьому плані, тому що хоч карта і нова та майже невбиваєма на сьогодні, трапитись може все, і замість ризику бути обманутим на O L X я б все ж краще обрав взяти її десь з місця понадійніше. До речі, також поширена одна версія цієї відеокарти, яка може дещо викликати запитання, а саме R X шість тисяч шістсот M. Це мобільна відеокарта, яку китайські діти змогли перенести на десктоп якимось чином, і тепер такі карти цілком можуть продаватися і по ціні простої шість тисяч шістсот, тобто якщо тебе хтось хоче на це нагріти, хоча не знаю, чи тут можна назвати це нагріттям, але все одно за цим теж слідкуй. Хм, в цьому списку ще не було відеокарт з таким типом проблем, як у цієї, але на Nvidia тридцятої серії можливо все. Це досі актуальна та потужна серія відеокарт, звичайно, котрі вже хоч і перестали виробляти, але в попиті вони все ще будуть років десять, можливо, точно. Окрім однієї карти, яка цей термін буквально може не прожити. Говорю я про R T X тридцять шістдесят Ti, але що ж в ній може бути не так? Ніби новенька карта, яка тягне все, не має такого великого Т Д П, тож сильно не гріється. Чому б їй бути такою ненадійною? Насправді тут є всього одна причина – браковані чіпи компанії Hynix для цієї карти, які славляться своїм швидким відвалом та довго можуть не прослужити. Тож, щоб уникнути такої відеокарти з сюрпризом, потрібно дивитися на ось цей пункт в G P U Z, в якому, якщо ти побачиш Hynix, то краще минай цю відеокарту стороною. А якщо там буде умовний Samsung, карту ще можна брати. Взагалі це трапляється лише по причині того, що Hynix просто надіслали дуже велику партію бракованих, бракованої пам'яті, бракованого типу пам'яті, я не знаю, як це правильно пояснити вам, тому що я не технічний майстер. Але поки це єдина така проблемна карта, яка існує в нашому побуті, про яку як мінімум чув я. Друже, окрім усіх цих карт, не забувай про те, що ризик бути обманутим залишається на будь-якій, навіть, здавалось би, найбезпечнішій в технічному плані відеокарти. Тож хочу нагадати, що найкращим способом перевірити відеокарту буде все ж перевірка на місці продавця, або хоч якось вживу. Хоча все ж я б дуже хотів, щоб ми знайшли якийсь ідеальний спосіб перевірити карту за допомогою відеотеста, але це дуже складно і меншість продавців погодиться робити такі тести, які можуть для цього пригодитися. Тож бажаю тобі успіхів в твоїх придбаннях, менше тобі обманів, більше вдалих придбань, будь обачним та обережним. До зустрічі. Воу, раз я сказав про п'ять карт, які не варто купувати, то давай я хоча б скажу тобі про п'ять карт, які варто купувати замість них. Ну, тобто альтернативи чи заміни цим відеокартам. В будь-якому випадку для десять сімдесят це шістнадцять шістдесят G T X, Super, Ti, проста шістнадцять шістдесят, вони в цілому всі приблизно на тому самому рівні продуктивності. Далі для G T X десять вісімдесят я б сказав, це R X п'ять сімсот X T, карта поновіше і карта поживучіше, тому що вона нова, хоча вона теж гаряча пічка, але Е, все ж таки вона просто на чотири роки пізніше вийшла, come on. Для R X п'ятсот вісімдесят я не знаю, чи є прям така аж сильна альтернатива, але як альтернатива може підійти десять шістдесят на шість гігабайт хіба що. Воу, друже, так співпало, що минулий ролик якраз таки був про цю відеокарту, тож переходь по підказці справа зверху і дивись цей ролик. Дальше це в нас R X шість шістсот, а в неї немає альтернатив, типу шість шістсот береш просто з магазину за гарантію, та й все, не паришся. Ну і тридцять шістдесят Ti, головне, щоб не з пам'яттю Hynix, а з пам'яттю Samsung. Все.